Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго дня.
Дякую, навзаєм, рада вас теж бачити і чути. Сьогодні хочу поговорити про актуальні новини, зокрема, які стосуються і світу, і України. Почну, напевно, з найобговорюванішого питання за останні дні. Зустріч, ймовірна зустріч президента США Дональда Трампа і диктатора Путіна. Власне, дуже багато передбачень про те, коли це станеться, в якій країні, Угорщина, Рим, да, там в Італії, 15 серпня, 11 серпня. Все ж таки, давайте подивимось, чи відбудеться їхня зустріч, і спершу, взагалі, де вона може відбутися, і що вони будуть на ній обговорювати. Чи буде це публічно відомо всім, чи це буде, знову ж таки, приховуватися?
Я б зробив би акцент все ж таки скоріш на арабські країни або теплі краї. Карта Сонця, вона нам дає підказку, що це більше підходить під Об'єднані Арабські Емірати, Оман, я не знаю, можливо, країни Близького Сходу. Другий момент. В нас карта необмеженого вибору, вона випадає по дурню, тобто буде, знаєте, як свідоме запутування ситуації і велика кількість дезінформаційних процесів, тому що ти дуже сильно боїшся, що тебе якось зв'яжуть по рукам та ногам, або введуть в оману, або принесуть руйнівні процеси. За рахунок цього ти будеш до останнього не анонсувати зустріч, і ми дізнаємося про це або напередодні, або вже під час самої зустрічі вийде якийсь інсайт. В нас є складова трійка пентаклів. Трійка пентаклів зазвичай це та складова, котра відбувається за зачиненими дверями. 90% розмови, 90% комунікації буде віч навіч або при дуже обмеженому колі осіб, котрі будуть в спілкуванні. Для презентації, для того, щоб показати, що ця дійсна зустріч була, ну, буде зроблено спільне фото, Коротка розмова на 5 хвилин, але без функціоналу. Тобто виключно для того, щоб зобразити картинку. Один зобразить картинку, що в нього все під контролем, все так задумано, другий буде показувати, що навіть з диктатором він може знайти спільну мову для напрацювання свого там політичного такого капіталу, направленого на внутрішню аудиторію. Стосовно дат, ну, незважаючи на те, що я бачив велику кількість анонсів, прогнозів і презентацій, що це відбудеться вже от-от в серпні, і незважаючи на те, що карта Сонця, вона дає підказку, що це може бути літній період, у нас випадає карта пожинання плодів, котра зазвичай характеризується кінцем літнього періоду. І в нашому випадку, я думаю, що це, скоріш за все, ближче до осіннього періоду. Я б зробив би акцент на 10 числа вересня місяця. Тобто не випадає мені він як комунікація, котра відбудеться зараз. Воно буде постійно якось або переноситись, або з'являтися нові перепони, котрі необхідно буде вирішити, обумовити, з котрих необхідно буде вийти. Тягнення часу. І за цього, я думаю, що і випадає енергія саме не серпнева, а на вересень.
Угу. Вікторе, пам'ятаю, що ми говорили в прогнозах ще, да, наших попередніх про те, що на той момент, да, це десь там декілька місяців тому було, взагалі не було такого от варіанту, да, вони бачили загалом, що ось найближчим часом можуть зустрітися загалом три президенти, тобто Володимир Зеленський, Дональд Трамп і Путін. Зараз є вирогідність того, що...
Так і залишилося воно. Воно залишилося в форматі того, що ця зустріч, вона висить на волосині, підвішений стан, невизначеність, її може взагалі не бути, незважаючи на те, що є прямий анонс. А друге, стосовно трійки мечів. Трійка мечів – це момент виходу ситуації з-під контролю і запуск ланцюгової реакції, котру ти не зможеш зупинити. Комунікація Путін, Трамп, вона можлива. Комунікація Трамп, Зеленський, вона можлива. Всі втрьох, або от Путін і Зеленський, він мені не випадає в розкладі все одно.
Угу.
Вікторе, скажіть, зараз на тлі, да, ось цих новин про можливу зустріч Трампа і Путіна почали медіа ширити такі новини. Багато і іноземні медіа, зокрема українські, і проросійські, про те, що зараз намагаються нашу війну заморозити. Тобто і до кінця там цього року вона буде заморожена, і, власне, що Україна, що Росія підуть один одному на поступки заради ось такого замороження, заради припинення вогню. Чи правда це, чи дійсно зараз от на тлі цих чуток підігрівають, і чи дійсно такий розклад, варіант можливий в майбутньому?
Замороження – це пауза. Замороження – це карта миру. Замороження – це якийсь підвішений стан. Мені не випадають карти, котрі вказували на пряме замороження або завершення процесу. Якщо і буде відбуватися якась пауза, вона буде відбуватися по дурню. Тобто це коли ти граєш в гру і тобі кажуть пауза, перерва, перерва, але при цьому, коли ти оманливо думаєш, що зараз йде пауза і не робиш ніяких активних кроків, твій опонент, він намагається натягнути на свій бік більше ресурсу, більше бонусів, плюсів для того, щоб після того, як натиснути на плей, продовжити процес з більшим натиском. Воно випадає як заморозка, як пауза, нечесна пауза, нечесна гра. Намагання наверстати втрачене і принести руйнівні процеси в більшому обсязі, тому що ти намагаєшся нечесно використати цю можливість. Не в пошуці миру, не в пошуці завершення, а в пошуку часу для того, щоб віддишатися.
Угу.
І знову продовжити.
І наступне моє питання, яке, знаєте, трошки відволічемось від цих новин, тому що як тільки так почалася, власне, повномасштабна війна в Україні, пам'ятаю, що дуже багато всі писали про те, що да, куди пропав ковід, да, куди пропав вірус, маски тепер не треба і так далі. Але, знову ж таки, зрозуміло, що випадки ковіду були в цей час в Україні і так далі. І ось зараз почали з'являтися новини про те, що Черговий ковід повертається, але в Україні вже фіксують новий штамп вірусу, який все ж таки зараз набирає і дуже швидко набирає обертів. Називається він Стратус. Скажіть, будь ласка, чи загрожує, ну, так принаймні пишуть деякі пабліки, найближчим часом Україні знову ж таки карантин і повернення маскового режиму? Ще й додачу до війни?
Ні. Не загрожує карантин і повернення маскового режиму, хоча є передумова, котра свідчить про те, що є певні загрози, котрі ми не будемо сприймати настільки серйозно, як ми сприймали це під час пандемії. Я думаю, що українці, вони вже закалені війною, вірусами, зрадами, підставами з боку партнерів і, ну, психологічний імунітет, він вже випрацьований, а стосовно такого глобального явища, як карантин або масковий режим, у нас випадає перевернута перспектива, тобто немає тої складової, що ти будеш входити в цю ситуацію. Більше того, воно за розкладом випадає як ситуацію, котру можна взяти під контроль. Я думаю, що все буде впиратися просто в звичайні нерадикальні засоби профілактики, і виглядатиме це, скоріш за все, як сезонне грипове загострення, котре ти зможеш тримати в руках.
Я дякую вам, Вікторе, за пророцтво і передбачення. Впевнена, що будемо слідкувати далі за подіями, які відбуваються в Україні і в світі. І до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе.